Вітаю глядачів телеканалу Сі4. Вже майже місяць один з найбільших платників податків ТОВ Машзавод не працює. Сьогодні ми хочемо поспілкуватись з генеральним директором Віктором Анатолійовичем. Вітаю. Вітаю. 19 жовтня на ваше підприємство указом президента були накладені санкції. Розкажіть, які справи на сьогоднішній день? Підприємство не працює повністю. Накладені санкції не дають такої можливості. Банк не припускає жодного платежу від нас і не приймає кошти, які заходять на наш завод. Ми не можемо буквально нічого не проплатити ні комунальні, ні заробітна плата, енергоносії, відрядження, будь-які аварійні роботи в нас немає можливості фінансувати. Підприємство повністю зупинено. 320 чоловік вже майже місяць сидять без роботи. Не виплачена заробітна плата, ще раз повторюсь. Ось такий зараз, такий стан на машзаводі. Що, на вашу думку, до цього привело? Чи були якісь об'єктивні причини? Я вже говорив, поясню ще раз, на мій погляд, і на погляд працівників, ми теж радимось, ніяких причин накласти подібні санкції на того маршзавод, ніяких причин не існує. Серед засновників нема жодного. Жодної людини, яка би була не громадянином України, або мала якийсь інший паспорт, або мала подвійне чи потрійне громадянство. Всі засновники це громадяни України. Це перше. Друге, з 2014 року, коли почалася перша фаза війни з Росією, ми не поставили жодного жодного апарата, жодної одиниці продукції. В Російську Федерацію, жодної. Хоча з 2014 року багато підприємств торгувало з Росією. Це не було ні санкційного режиму ще ніхто. А ми не поставили жодного, жодної одиниці обладнання. Жодного нашого виробу з 2014 року в Росії немає. Так, да, ми працювали до цього з Російською Федерацією. Багато працювали, але після 2014 року, я ще раз наголошую, ні одної одиниці обладнання жодної, не було поставлено в Російську Федерацію. Ми повністю переорієнтували ринки на Європу, Азію, і багато ми торгували і виробляли продукцію для Білорусі. Але коли 24 лютого почалась друга фаза війни цього року, ми в ініціативному порядку, коли ще не було жодної санкції проти білоруських підприємств, жодної, ми зупинили так само співпрацю з Білорусією. Будь-яку роботу зупинили, будь-яку, жодного апарата. Після 24 лютого жодного, жодної одиниці продукції в Білоруську Республіку не було поставлено. Це аксіома. І коли, які тоді причини для накладення санкцій? Жодного. І це знає кожен працівник, тому що наша продукція вона не серійна, не дрібно серійна, вона одинична. Крім того, специфіка нашого виробництва така, що наша продукція вся йде з документами. Якщо нашу продукцію поставити без кінцевого паспорта, то її ніхто не зможе ввести в експлуатацію. Тобто це неможливо поставити нашу продукцію під чим-то іншим брендом. Це апріорі неможливо. Це виключено. Є такі апарати, які от зараз вже їх вийшов термін дії з Казахстану, з тої ж Росії приходять запити, дайте нам паспорт, продліть умову експлуатації. Це можемо зробити тільки ми. Ми не даємо. І ми не відгукуємося на це і не даємо. Тобто, то, що там говорять, що ми могли через треті країни поставити туди, жодного апарата ні в Росію з 2014 року, ні в Білорусі з 24 люту не було поставлено, їх там немає. Всі апарати, які були поставлені, які там є, вони до санкцій. Крім іншого, я хочу ще раз наголосити, що до після 24 люту, ще довгий період. На білоруських підприємств не було санкцій. Накладно. Ось вони накладені в цьому указі, де фігуруємо і ми. А ми вже з ними. Це наша ініціатива. І ми завжди були патріотами України. І ми завжди йшли на крок попереду. І ми на шкоду власним економічним інтересам не робили. Хоча були запити. І ось зараз у нас є невиконані контракти з тою же Білорусією. Невиконані. На великі. На велику суму грошей. Тому, на наш погляд, і це знають не один я це стверджую. Чому колектив такий єдиний? Бо неможливо нашу продукцію випустити хтось один. Це і конструктора, і технологи, і збут, і відділ стандартизації, і сертифікації. Це великий круг людей, задіяний випуску кожної продукції. І якби щось було, то це б знали всі. Но цього не було, і це визиває подив колективу, який сидить зараз без роботи. А на секунду ми сплатили податків за 9 місяців 49 мільйонів, 320 чоловік. Податків до пенсійного фонду. Я ще раз повторюсь, тому нема жодних причин накладати санкції на нас. На наш погляд. Нам не зрозуміло, ця, чому це так сталося. Проте так сталося, і санкції все ж наклали. І логічно, що мали би бути якісь подальші дії. Чи були якісь перевірки? Чи були ці дії? Так, е, да, після того, як ми вже були, були були перевірки, ми надавали пояснення, ми надали всі документи, які від нас вимагали. Абсолютно все, що від нас вимагало, ми надали компетентним органам. Чи отримали ви якісь пояснення від влади? Чому так сталося? Ні, жодного. А куди ви звертались? Чи взагалі звертались кудись і куди саме? Легше сказати, куди ми не звертались. Ми звертались скрізь. РНБО, само собою, СБУ, Кабінет міністрів, міністерство, обласна військово-цивільна адміністрація. Ми звертались скрізь, поки жодної відповіді ми не отримали. Що можна завод робить, аби зняти санкції? Крім того, що ви звертаєтесь? Розумієте, військовий час. Що ми можемо робити? От зараз даємо інтерв'ю. Телефонуємо, пишемо знову листи по декілька разів одну і ту ж. ну, по новому колу пишемо листи. Пробуємо доказати з різними чиновниками чи відповідною службами свою правоту, даємо пояснення, що ще можна зробити в військовий час. Ми сподіваємо, що наша інформація дійде куди потрібно. Чи маєте ви надію на те, що санкції все-таки знімуть? Чи мають надію працівники? Надія завжди є. І я її маю. Ви знаєте, надія є, як ти вже Ну, надія це останнє, що тебе покидає. Тому ми надіємося, тим більше, що я ще раз повторюсь, не може бути підстав, немає жодних підстав для накладення санкцій. На то завод жодних. Тут немає іноземних власників. Ми не працювали з підсанкційними, ми взагалі не працювали з підприємствами Росії і Білорусі. Після цього санкні підсанкційні, підсанкційні, ми взагалі з ними зупинили любу співпрацю. Хоча, ще раз повторюю, ми могли працювати. І далі ми не плануємо працювати з ними. І надалі це наша позиція як патріотична. Ми бачимо, що робиться в нашій країні. І ми повністю підтримуємо все українське і все державницьке. Це ціла історія машзаводу на цьому побудована. Якщо ми всупереч своїм економічним інтересам, найперші зупинили співпрацю з Росією і з Білорусією. Всупереч економічним інтересам, кожний контракт дається дуже важкою, важкою працею. І не і це дуже просто. І ви розумієте, навіть як знімуть санкції. Дай Боже, щоб їх зняли з нас, ці санкції, то ми ще дуже довго будемо вибирати з цієї ями, в яку за цей місяць ми вже попали. Це, це, це повністю знищений імідж маршзавода. Ну, не знищений повністю, але і довіра до марзавода. Але я вірю, що. Як знімуть санкції, ми це зробимо. Ми хочемо платити в казну гроші. Ми не, не ухиляємося від сплати податків. Ну, я говорю, подивіться, податкове навантаження. Ну, жодного, ну, мало є підприємств, хто податкове навантаження на одну людину, от таке як в нас. Я назвав цифри. А за 10-й місяць бюджет нічого не отримав. Взагалі копійки. За 10-й місяць, бо санкції були накладені, за цей місяць теж не отримає. А саме головне, що наші люди 320 сімей страждають. За що? За що? Вони сидять без куска хліба, а багато з них мають родичів і дітей, які воюють. От і все. Я сподіваюся, що ці санкції будуть зняті. Я вам щиро дякую за цю розмову. Бажаю вам успіху у вирішенні цього непорозуміння і працівникам терпіння. Дякую. Слава Збройним силам України. Слава кожному з нас!